Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, не вагайтеся та заповнюйте анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» допоможе відновити вам зовнішність.
Привіт, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Цей тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня був контраверсійним. Тут вам і гучні заяви на Генасамблеї ООН, і міжнародні зустрічі президента Зеленського, і підвищення урядом виплат пораненим та загиблим військовим. Ми проаналізували найважливіші події та висловимо наші думки. А ви, як завжди, зробите свої власні висновки. Підтримуйте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Збільшення соціальної підтримки. Від самого початку повномасштабного вторгнення десятки тисяч добровольців долучились до лав Сил оборони України заради захисту своєї сім'ї та рідних. Від самого початку вони робили це не за якусь винагороду, але якщо людина йде захищати державу, то держава автоматично має брати на себе зобов'язання забезпечувати рідних цієї людини. Відправляючись на фронт, людина, можна сказати, повністю випадає з цивільного життя. Це означає, що питання оплати цієї безумовно важкої і важливої роботи лежить не в площині вигоди, а в площині виживання. Людям потрібно забезпечувати свої сім'ї, купувати спорядження і їжу на фронті, адже далеко не завжди забезпечення вистачає на всі потреби бійців. Керівництво України постійно змінює умови і суми заробітних плат для військових і виплати в разі їх загибелі. І цього тижня, двадцять четвертого вересня, Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер десять дев'яносто, яка збільшує розмір грошових компенсацій, якщо військовий Збройних сил України отримає поранення і групу інвалідності, а також змінює виплати родинам у випадку загибелі бійця. У випадку отримання бійцем інвалідності внаслідок бойових дій допомога встановлена у розмірі один мільйон двісті тисяч гривень для першої групи інвалідності, дев'ятсот тисяч для другої і більше сімсот тисяч для третьої. Всі ці виплати одноразові і насправді незрозуміло, як вони мають покрити потреби пораненого бійця. Адже за нинішніх умов цього заледве вистачає на лікування, не те що на якісні протези. Виплати родині загиблого військовослужбовця теж зросли. Раніше родина військовослужбовця мала право на виплату у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень, але лише якщо військовослужбовець загинув на фронті. Якщо ж він загинув не в зоні бойових дій, навіть і наслідок поранення, яке дало ускладнення, виплати передбачались у розмірі одного мільйона п'ятсот тисяч гривень. Зараз же Кабмін залишає стару виплату у п'ятнадцять мільйонів гривень в разі загибелі на фронті, але збільшує допомогу за загибель не в зоні бойових дій до двох і двох мільйонів гривень.
Така ж допомога надійде сім'ї в разі визнання людини безвісти зниклою. А ще ця допомога виплачується навіть якщо людина загинула не під час дії воєнного стану. Змінилась також і сама процедура. Раніше рішення про допомогу ухвалювала міжвідомча комісія, а гроші виплачували органи соціального захисту населення. А тепер це рішення ухвалюватиме Міністерство ветеранів, і воно ж буде зараховувати гроші на банківський рахунок заявника. Подати заявку на допомогу можна упродовж трьох років з дня загибелі чи поранення військового, або протягом трьох років з дня отримання судового рішення про визнання його зниклим безвісти. Також нововведень. Тепер це можна зробити через Дію. Кількість людей, що були вбиті окупантом, захищаючи нашу державу, досі знаходяться під суворим грифом секретності. Під час своєї великої прес-конференції до других роковин повномасштабного вторгнення Володимир Зеленський заявив, що Україна втратила тридцять одну тисячу воїнів. Але це було вісім місяців тому, і ми й тоді розуміли, що реальну цифру значно більша. Але навіть орієнтуючись на офіційні дані, це означає, що наразі держава виплатила або має виплатити вже чотириста шістдесят п'ять мільярдів гривень, але в реальності виявляється, що люди часто отримують лише частку від цього, або нічого взагалі. ЗМІ публікують десятки таких історій кожного тижня. Певно, найгучніша з них – це історія героя шоу «Холостяк» ветерана Олександра Будька з позивним «Терен», який в інтерв'ю розповів, що внаслідок бойових дій отримав першу групу інвалідності, але держава виплачує йому лише п'ятнадцять тисяч гривень пенсії. До речі, щодо пенсії теж є нюанс, адже якщо військовослужбовець працює, то він навіть всю пенсію отримувати не може, а лише її частину. Щодо зниклих безвісти, то заступник міністра внутрішніх справ України Леонід Тимченко називає цифру у п'ятдесят п'ять тисяч. Але це тільки ті, що офіційно є в реєстрі. Реальна цифра може бути ще більшою. Але навіть орієнтуючись на цю цифру, це вже сто двадцять один мільярд гривень. Відповідно, перед нами постає величезна проблема. Виплати потрібні, але виплат або недостатньо, або немає взагалі. І держава в цьому плані виглядає так, наче обирає уникати проблему, ніж відверто про неї говорити. Ба більше, навколо допомоги створюється дев'ять кіл бюрократії, де люди з інвалідністю не можуть довести, що вони отримали травми саме в зоні бойових дій. А родичі зниклих безвісти не можуть довести, що їх близькі зникли. Реформа Кабінету міністрів тут не до кінця розв'язує цих глобальних проблем нашої держави. Але вона створює підґрунтя для того, щоб поступово цю проблему таки розв'язати і досягти справедливості. Новини одним рядком. Міністр оборони України Рустем Умеров у своїй колонці Forbes прозвітував про результати річної роботи на посаді. Він зазначив, що Міноборони втричі збільшило обсяги мобілізації. Запровадили додатки «Резерв Плюс» та «Армія Плюс», якими користуються сотні тисяч громадян. А далі планує продовжити реформувати Т Ц К.
Дивно, але як саме він не уточнив. Але вірогідно йдеться про перехід на повністю електронний документообіг. Нова пошта вперше здійснила політ на власному літаку під українським прапором. Це був сертифікаційний рейс, а регулярні планують почати вже взимку. Авіакомпанія була заснована у двадцять першому році і називається Supernova Airlines. Нова пошта відкрила її для міжнародних перевезень. Тільки уявіть, наша українська нова пошта стає новим глобальним брендом. Є С змінив правила перетину кордону. Тепер замість черг на блокпостах будуть термінали самообслуговування з біометричними даними. Це називається система І І С, і вона почне працювати з десятого листопада. При першому перетині кордону будуть збирати біометричні дані, відбитки пальців і фото. І, до речі, виникає питання, як там поживають наші біометричні паспорти і чого вони не підходять? Офіс Генпрокурора України готує документи для екстрадиції скандального народного депутата Артема Дмитрука, який втік з країни. Днями його затримали у Великій Британії. У Штатах заарештували без права внесення застави популярного музичного продюсера, репера та актора Шона Комбіза, також відомого під псевдонімом Паф Деді. За версією слідства, репер створив і керував злочинною організацією, яка причетна до торгівлі людьми, примусової праці та викрадення людей.
Спонсор нашого показу – Спрага. Живий напій пробіотик. Квадробери заполоняють світ. Маски, лапи та хвости тварин. У таких атрибутах зараз можна побачити підлітків на вулиці. Скажу чесно, наживо мені квадробери, а саме так їх називають, не траплялися, але от в соцмережах стрічка просто рясніє їхніми відео. Ну і ще мемами. Запитань виникає багато. Перш за все, що це взагалі? Субкультура чи спосіб самовираження, або, може, взагалі антистрес. Дітям то зараз теж нелегко. Тож нам з командою теж стало цікаво розібратися. У світі про квадробіку як про неофіційний вид спорту знають давненько. Його, умовно кажучи, засновником є японець Кенічі Іто, спринтер. У дитинстві його булили однолітки, називаючи мавпеням, а він вирішив підігрувати, вивчати рухи тварин і пересуватися на чотирьох. І можете собі уявити, він навіть вигадав завдання – стометрівку на чотирьох. І потрапив з рекордом у вісімнадцять з половиною секунд до книги рекордів Гіннеса. А потім ще двічі перевершував себе, дійшовши до результату менш ніж шістнадцять секунд. Відтоді почав формуватися цілий спортивний рух, учасники якого імітують поведінку тварин. Вважається, що тренування з квадробіки допомагають привести тіло в тонус завдяки тому, що в них поєднуються елементи аеробіки та вправи з вагою власного тіла. У цих вправах пересуваються за допомогою ніг та рук. Живіт має бути спрямований вгору. Те, що відбувається зараз з квадроберами, важко назвати спортом, бо підлітки почали буквально наслідувати поведінку тварин з усіма повадками та вигуками.
Так, фізична активність тут певним чином є, але все ж квадробери ніби утворили субкультуру зі своїм стилем, який вирізняє їх в суспільстві. І, до речі, є подібні течії, з якими квадроберів можуть плутати. Фурі наслідують мультяшних героїв людиноподібних звірят. А є теріантропи, які переконані, що мають душу тварини. А от квадробери, про яких ми говоримо, це ті, хто імітує повадки тварин фізично і зовні, надягаючи маски і хвости. Є ще інформація про агроквадроберів, злих, які ще й кусаються, але, на щастя, саме такі в Україні наразі не популярні. Щодо квадроберів, у суспільстві зараз думка доволі неоднозначна. Є люди, які вважають, що це просто тимчасове самовираження, переключення уваги і, врешті-решт, гра. А є протилежна думка, що це дико і неприродньо. А ще в мережі багато жартують, що квадробери родом із дев'яностих, і підтвердження цьому фото з новорічних свят з костюмами лисичок, зайчиків та інших персонажів. Ну, хоч я дев'яності й не застала, але фото в костюмах зайчика та мишки теж маю. Ну, якщо серйозно, то квадроберів зараз активно обговорюють і психологи, адже батьки починають хвилюватися, чи безпечно це, чи може це призвести до якихось небажаних наслідків. І тут переважно сходяться на тому, що потрібно слідкувати, чи загалом у дитини здорова психіка, і це захоплення, наприклад, для прогулянки із друзями, чи це проблема самоідентифікації і самовідчуття. Бо є, наприклад, відео, коли такі люди кажуть, що відчувають фантомний біль на місці хвоста, і це вже викликає занепокоєння. На мою думку, головне з такими трендами зважати на безпеку. Мені одразу пригадалася гра «Синій кит», що масово закінчувалась ну дуже сумно. І ніби одразу виникає порівняння, що, на щастя, нова підліткова хвиля не загрожує життю. Але потрібно стежити, щоб це не переходило межі просто розваги і відволікання дітей від подій в Україні.
План перемоги. З початку повномасштабного вторгнення наші західні партнери допомагають нам і грошима, і озброєнням. Але протягом останнього часу ця підтримка суттєво скоротилась. Україна публічно заявляла, що допомоги недостатньо, нам потрібні інші зразки озброєння і дозвіл бити по території Росії західним озброєнням. Але західні партнери часто висловлювались про те, що вони не розуміють, як Україна планує перемогти і що саме для України означає перемога. Тому партнери почали вимагати, щоб Україна представила їм план того саме, як Україна з їх допомогою планує перемогти Росію. Цього тижня президент України Володимир Зеленський під час свого візиту до Штатів представив обом палатам країни свій план перемоги. Отож давайте розберемо, що нам про цей план відомо. Перше про ініціативу плану перемоги Зеленський заговорив наприкінці серпня під час своєї великої прес-конференції до Дня Незалежності України. Вже шістнадцятого вересня Зеленський повідомив, що план готовий на дев'яносто відсотків, а за два дні заявив, що представить його партнерам України. Як повідомляють бі бі сі, Офіс президента готував цей план у суворій секретності, навіть без участі уряду та експертів. І все зі слів бі бі сі для того, щоб досягти ефекту несподіванки, як з операцією в Курській області.
Необхідність цього плану покликана публічною дискусією і ситуацією в Штатах. Отож, завдання для Зеленського полягало в тому, щоб зустрітися з лідерами штатів, публічно оголосити деталі плану та закликати Захід його підтримати. Наразі Україна виконує лише перше завдання, і хоча план розроблявся таємно, вже зараз про нього говорять багато ЗМІ. Тобто умовно секретним він був до презентації в Штатах. А отже, і ми тепер знаємо багато нових деталей. Сам Зеленський в інтерв'ю сі ен ен заявляв, що план перемоги включає чотири пункти та ще плюс один, який знадобиться Україні вже після встановлення миру. Зеленський сказав, що в плані йдеться про безпеку, геополітичне місце для України, економічні рішення щодо підтримки, а також про сильну і доступну військову підтримку. І ми повинні бути вільними в тому, як використовувати той чи інший її елемент. Газета The Times пише, що Україна потребує гарантій безпеки від Заходу, схожі на пакт про взаємну оборону щодо членства в НАТО. Продовження Курської операції, щоб забезпечити територіальні козирі для переговорів, конкретну передову зброю та міжнародну фінансову допомогу економіці. бі бі сі ж, покликаючись на слова радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, вже пише конкретніше. В плані йдеться про політичний примус Росії. Тобто треба політично показати, що Україна ладна обирати той курс, який вважає за потрібне, в тому числі і членство в НАТО. План також включає інвестиції від Заходу в оборонну промисловість України. Як пишуть інші ЗМІ, фокус стоїть на дронах та ракетах. Також, звісно, потрібні санкції, щоб зменшувати спроможності Росії виробляти зброю. Ну і окремий і дуже складний пункт – це дипломатичний тиск на Росію. Подоляк повідомив, що план полягає в тому, щоб спонукати до цього нейтральні країни, особливо на глобальному півдні, змінити своє ставлення до Росії. Бачите, саме завдяки цим нейтральним країнам Росія досі може обходити санкції і продовжувати бойові дії. Також дуже багато ЗМІ пишуть про далекобійну зброю, хоча Зеленський казав, що наразі Україна вже потребує далекобійки набагато більшої дальності. Просто партнери занадто довго вирішували, чи давати дозвіл, і оце несподіванка. Росія посунула свої аеродроми за межі дальності ураження Storm Shadow і ATACMS. Тож чи реалістично це все? Ну, дипломатія здатна на багато див, особливо коли вона грамотна. Ми пам'ятаємо, яку позицію мала Індія, і бачимо, що зараз вона стає одним з найбільших постачальників боєприпасів для України. На мою думку, головна ціль плану перемоги була не в самому плані як такому. Це радше спроба повернути в Штати порядок денний про допомогу Україні, оскільки країна зараз головою занурена у свої проблеми. З цього погляду план, можна сказати, ідеально спрацював, адже Україна вперше за довгий час повернулась на перші шпальти світових ЗМІ, а політики та експерти день за днем обговорювали Україну та нашу перемогу.
Загалом же практика показала, що на Заході в Україні є різна позиція щодо того, як і чим це протистояння має завершитись. Так, наприклад, Штати хочуть не дати Україні програти, зберегти нас як державу, і тому вони дають нам рівно стільки озброєння, щоб ми могли протистояти і вижити, але не могли перемогти на полі бою. З іншого боку, Україна прагне відновити свою територіальну цілісність і завдати Р Ф поразки на полі бою. Відповідно, план перемоги – це бачення України щодо того, як завершити це протистояння. І це свого роду спроба отримати максимум від наших партнерів. Так ми розуміємо, що ми не зможемо отримати все. Ми представили план максимум і, відповідно, сподіваючись отримати як мінімум щось посередині, адже інформація про нові пакети допомоги потроху вже почала надходити. сімдесят дев'ята Генасамблея ООН. Цього тижня в Нью-Йорку з вівторка двадцять четвертого вересня по суботу двадцять восьмого вересня проходила сімдесят дев'ята сесія Генеральної асамблеї ООН. Генасамблея ООН – це форум для всестороннього обговорення глобальних проблем, в якому беруть участь сто дев'яносто три країни світу. Саме Генасамблея ООН відіграє ключову роль у встановленні та регулюванні міжнародного права. Кожна Генасамблея ООН – це світова топ-подія. Там виступають лідери країн, обговорюються найважливіші питання, що стосуються всього світу, та приймаються рішення, що іноді змінюють історію. Отож, що обговорили цього року? Які ключові заяви лунали та які рішення ухвалені? З двадцять другого по двадцять третє вересня в рамках Генасамблеї пройшов саміт майбутнього. Його мета – відновити багатостороннє співробітництво, що зупинилось під час глобальної пандемії та загострилось через безпекову ситуацію у світі. Взагалі, на дві тисячі тридцятий рік припадав дедлайн плану ООН щодо сталого розвитку. План мав подолати бідність і нерівність та пришвидшити сталий розвиток країн. Загалом там сімнадцять пунктів, що можна умовно розділити за трьома критеріями – економічною, соціальною та екологічною. Але, на жаль, як зазначається в ООН, наразі країни далекі від виконання цього завдання. Президент Таджикистану взагалі заявляє, що виконано лише сімнадцять відсотків плану. Тож саміт радше покликаний надихнути країни до його втілення, ніж підбити підсумки. Що, до речі, дуже шкода. Ініціатива була справді важлива. Результатом саміту стало підписання пакту про майбутнє. В ньому країни зобов'язалися виконати певні дії для покращення життя всього людства. Щодо питань розвитку, клімату та фінансів, країни зобов'язалися реформувати міжнародну фінансову архітектуру для того, щоб вона краще представляла та обслуговувала країни, що розвиваються. Розглянути шляхи запровадження глобального мінімального рівня оподаткування для осіб із високим рівнем доходу та відмовитись від викопного палива в енергетичних системах до дві тисячі п'ятдесятого року, щоб зупинити глобальне потепління. Щодо цифрової співпраці, країни зобов'язалися збільшити залученість цифрових технологій в життя людей, тобто зробити інтернет доступнішим для всіх. Однак найбільше обговорень, певно, викликав пункт про глобальну безпеку. В документі йдеться про зобов'язання реформувати Раду безпеки ООН. Наступні кілька днів дебати Генасамблеї тривали саме навколо цієї теми, і вони були справді бурхливими.
Сам генсек ООН визнав, що Рада безпеки потребує змін. Рада безпеки – це орган ООН, який відповідає за підтримання міжнародного миру та безпеки. Спочатку Рада складалася з одинадцяти членів, а в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році їх стало вже п'ятнадцять, з яких п'ять постійні – це Китай, Франція, Росія, Велика Британія та Штати. Всі інші періодично змінюються. Головною проблемою Ради безпеки є те, що п'ять постійних членів мають право вето і можуть заблокувати будь-яке рішення Ради. В чому тоді її сенс? Деякі лідери, як, наприклад, президент Гватемали Бернардо Аревало, закликають взагалі скасувати право вето. Інші ж, навпаки, хочуть зберегти чинну архітектуру з правом вето, просто отримати таке право собі. Їм, вочевидь, теж хочеться покерувати. Так, представники Сьєрра-Леоне закликали дати два постійних місця із правом вето для африканських країн. Лідер Гватемали констатує, що Штати використовують вето, щоб прикривати Ізраїль, а Росія, щоб не відповідати за напад на Україну. Відповідно, сама архітектура світової безпеки тримається на механізмі, який ніби не працює. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що ООН не змогла виконати місію, для якої вона була заснована. Найбільше він критикував Ізраїль, називаючи його атаки на сектор Гази антилюдяними. До речі, Палестина цього року вперше присутня на Генасамблеї, нехай і не як повноправний член. Посол Ізраїлю в ООН Дені Данон, відповідаючи на критику генерального секретаря, назвав саму Генасамблею парадом лицемірства. Коли генсек ООН говорить про звільнення наших заручників, Асамблея ООН мовчить. Але коли він говорить про страждання в Газі, він отримує бурхливі оплески, заявив він. Обговорював також і Україну, але навряд чи вам сподобається те, що говорили в кулуарах Генасамблеї. Представники Китаю та Бразилії домовились про створення платформи «Друзі миру», щоб просувати свій спільний мирний план стосовно України. До ініціативи долучилися також країни глобального півдня і Угорщина. Хто б міг подумати? На Генасамблеї виступав і президент України Володимир Зеленський. Його промову можна коротко назвати «Найстрашніший день і день, який ніколи не має настати». Він розповів державам ООН, як четвертого березня двадцять другого року отримав повідомлення, що російські танки атакують ЗАЕС, найбільшу атомну станцію Європи. День же, який ніколи не має настати, це день катастрофи, пов'язаної з атомом. Зеленський констатує, Україна втратила вісімдесят відсотків енергосистеми. Будь-який новий удар може призвести до катастрофи світового масштабу. Адже банально, немає електрики, немає охолодження АЕС. А там, де немає охолодження, нічого хорошого теж не буде. Тож президент Зеленський закликав країни Генасамблеї до рішучості. На мою думку, хоча ми в черговий раз сподівалися, що Генасамблея ООН нарешті поставить крапку в кривавому протистоянні Р Ф і України та інших світових проблемах, і, на жаль, воно вкотре не виправдалося. В Україні за останні три роки відчули на собі, наскільки корисною може бути ООН. Однак протягом своєї історії вона вже пережила багато реформ.
ООН як організація, яка об'єднує світ, справді вкрай необхідна. Але ті проблеми, що склалися всередині організації, не дають їй бути ефективною. А це означає, що ООН як організація потребує жорстких реформ. Звісно, що постійні члени будуть цьому опиратися, як це вже було в минулому. Але світ невблаганно змінюється. І гра в реформи без фактичних реформ має все вищу ціну. Нова атомна доктрина. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в штаті Нью-Мексико вперше був випробуваний заряд на основі атомного поділу. Тоді ніхто насправді не розумів, наскільки цей винахід може змінити світ. Справжню свою потужність атом показав в серпні сорок п'ятого року в Японії. Відтоді історія людства, можна сказати, розділилась на до та після. Зброя на основі атома стала не просто черговим засобом ураження, але зброєю стримування. Країни розуміли, навіть один заряд занадто небезпечний, а таких зарядів десятки тисяч. Отож це стало межею бойових дій, яку країни боялись перетинати. Цього тижня очільник Кремля Владимир Путін на засіданні Ради безпеки запропонував змінити стратегічну доктрину Р Ф, чим викликав занепокоєння у всьому світі. Отож, що таке ця стратегічна доктрина Росії? Чи справді вона працює та наскільки серйозною є загроза для світу? Впродовж історії небезпека глобальної катастрофи то зростала, то знижувалась. В світі для вимірювання атомної напруги навіть існує спеціальний інструмент – умовний годинник судного дня. Це проект, який заснували творці першого атомного заряду. Годинник, що відлічує секунди до опівночі. Його щороку публікують на обкладинці журналу «Бюлетень атомних наук» Чикагського університету. Настання півночі на цьому годиннику означатиме зникнення людства. Коли годинник створили в сорок сьомому році, його стрілка показувала за сім хвилин до опівночі. З того часу він змінювався понад двадцять разів, і в двадцять третьому році стрілка знаходила за дев'яносто секунд до опівночі, найближче за всю історію. На початку двадцять четвертого року вчені вирішили не переводити годинник ні вперед, ні назад. Таким чином, констатуючи, що загроза лишається на тому ж рівні, але, вочевидь, цього тижня їм доведеться збирати позачергову раду. Стратегічна доктрина – це визначення країною, яка має зброю масового ураження, умови, за яких вона може її застосовувати. Наразі таких країн дев'ять, але існують чутки, що Ізраїль та Іран також можуть мати таку зброю. Отож, у своїх стратегічних доктринах більшість країн визначає, що використовує зброю масового ураження виключно у відповідь на удари такою ж зброєю. ка ен де ер наразі єдина країна, яка визначила, що може застосовувати таку зброю не лише у відповідь, але й превентивно. Ну а Росія має найбільший список умов, за яких вона натисне на червону кнопку. Тут відповідь не тільки на удари зброєю масового ураження, але й відповідь на балістику, на виведення з ладу стратегічних об'єктів стримування та навіть відповідь на звичайну зброю, коли під загрозою існування держави.
Зараз же Володимир Путін пропонує додати до доктрини положення про застосування зброї в разі масованого пуску та переходу через кордон Б П Л А або ракет. А ще пункт про допомогу від країни зі зброєю масового ураження. Типу, якщо на Росію нападає країна без зброї масового ураження, але за підтримки країни, в якої ця зброя є, то це їх спільний напад. Речник Кремля Пєсков сказав, що це зміна доктрини. Це сигнал, який попереджає ці країни про наслідки у разі їхньої участі в нападі на Росію різними засобами. Експерти Defense Express вважають, що оскільки термін «допомога» можна трактувати дуже широко, то Р Ф таким чином закріплює за собою право превентивного удару не тільки по Україні, але й по країнах Заходу. На мою думку, тут важливо, що цю позицію озвучує саме Владимир Путін, хоча до цього такого роду погрози лунали радше від Медведєва чи Пєскова. Це говорить про те, що ці слова не обов'язково блєф. Так, ми розуміємо, що це не привід для паніки і не привід зупинятися, але ми не можемо ставитись до таких слів несерйозно. Росія таким чином подає сигнал і Заходу, і Китаю. Світ до цього ставиться серйозно, отож і нам слід. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.